Крок перший. Скоїти своє перше вбивство з пограбуванням сімейної пари разом зі своїм другом. Після чого погрожувати другу в разі звернення в міліцію вбивством його дружини і доньки. Крок другий. Вбивство з пограбуванням цілої сім'ї з п'ятерих людей. При спробі спалення трупів виявити ще живу дівчинку і добити її декількома ударами в спину мисливським ножем. Крок третій. Втеча в Німеччину і перебування там понад чотирьох років. Крок четвертий. Депортуватися в Україну і перебувати у психлікарні близько трьох з половиною місяців і виписатися звідти з діагнозом параноїдна шизофренія. Крок п'ятий. Поїхати знову в Німеччину, провести там рік, будучи безхатьком, і після бути знову депортованим. Потім переїхати жити до брата. Крок шостий. Зненавидіти багатіїв. Потім викрасти рушницю, ніж, патронаж і спецодяг у свого приятеля. Переробити рушницю в обріз, переїхати від брата і скоїти сім вбивств. Крок сьомий. Зробити вбивство буденністю. З невеликими проміжками часу вбивати і грабувати, як правило, по декілька людей. Крок восьмий. Під час одного з пограбувань вирізати сім'ю з чотирьох членів, включаючи трьохмісячне немовля, згодом пояснюючи, що просто не хотів робити її сиротою. Також гвалтувати своїх жертв. Один раз зробити це з трупом жінки. Крок дев'ятий. Переїхати в село Братковичі Львівської області і за одну ніч здійснити вбивство сімох людей, включаючи сім'ю з п'ятьох членів та двох випадкових жертв. Загалом скоїти вбивств дванадцять осіб в селі. Крок десятий. Скоїти своє останнє вбивство подружнього сімейства, їх маленької доньки та глухої сестри вбитої жінки. Після пограбування вбити їхню собаку. Крок одинадцятий. Планувати скоїти нову серію вбивств під приводом боротьби проти чуми двадцять першого століття. Крок дванадцятий. Бути заарештованим в місті Яворів Львівської області за звинуваченням в вбивстві сорока людей. Крок тринадцятий. На допиті зізнатися в вбивстві п'ятдесяти двох людей та видати свого спільника у перших вбивствах. Крок чотирнадцятий. Під час зачитування вироку показувати судді середній палець. Крок п'ятнадцятий. Дослухавши вирок у вигляді смертної кари через розстріл, намалювати на лобі хрест. Крок шістнадцятий. Не подавати жодних клопотань та стверджувати, що бажаєш смерті, але не відкликати заяву свого адвоката щодо помилування. Крок сімнадцятий. Отримати довічне ув'язнення замість смертної кари через підписання президентом повного скасування смертної кари через вимоги для вступу в Раду Європи.
Крок вісімнадцятий. Провести останні тринадцять років в камері-одиночці за читанням книг, переглядом телебачення і сподіванням якось вийти на волю та почати знову вбивати. Крок дев'ятнадцять. Незадовго до смерті провести своє останнє інтерв'ю для каналу ай сі ті ві, де розповісти про події багаторічної давнини, незнання чому в минулому вбивав, та сказати, що вважаєш для себе смертельне покарання цілком припустимим. Крок двадцятий. Будучи атеїстом, за тиждень до смерті сповідатися в тюремного священика та прийняти причастя. Крок двадцять перший. Померти від серцевої недостатності у в'язниці та бути похованим за рахунок держави в невідомому місці. Крок двадцять другий. Стати культурним феноменом, якого будуть намагатися перевершити наступні маньяки, та про якого писатимуть книги та зніматимуть фільми і серіали. Інцидент громадянин О.